Всім доброго ранку. Сьогодні на відео Ловол 244 і Сінтай 244. Трактори дійсно за доступними цінами. Обидва трактора 24 кінські сили. Є певні відмінності. Ви їх побачите в цьому відео, але скажу одразу, що урвати трактор за такою ціною дійсно можна після перегляду цього відео. Давайте одразу. Ловол 244, ось такий коштує 5800 доларів. Ось такий Сінтай коштує 5000 доларів. Ну і тепер більш детально по кожному трактору. Розпочнемо з більш дорогого трактора. Це Ловол 244 21 року виготовлення. Це трактор по програмі «Уцінка», саме тому, що рік виготовлення 21, тут діє спеціальна ціна. Йде комплект противаг, 3 противаги по 20 кг, йдуть передні колеса 6 на 16, редукторний передній ведучий міст, є гідропідсилювач. У цього трактора 2 НШ насоси. Звертаю вашу увагу, що деякі ловоли мають один лише НШ насос, тут стоїть два насоси. Дводискове щеплення, коробка 4 вперед, одна назад. І, як ви бачите, окремий важель повишених понижених. Задні колеса, бачите, розмірністю 9,5 на 24, розбірні колісні диски, розсувна задня колія. Гарні широкі крила, сидіння з регулюванням жорсткості, з амортизацією, панель приладів автомобільного типу, вона підсвічується, ручний газ безпосередньо на панелі приладів, заводиться трактор з ключа, глушиться традиційно з глушилкою. У трактора хороший якісний повітряний фільтр типу циклон, повітряно-масляний, підніжка ліворуч. Далі ще зверну вашу увагу, що позаду триточкова навіска, яка витримує навантаження у 450 кг. Є електрична розетка під причіп, пара гідровиходів, буксирувальний гак. Ну і зверніть увагу, що Ловол дійсно зібраний дуже-дуже якісно. Саме цей тракторець пропонується по ціні 5800 доларів. І якщо ви після перегляду цього моменту відео і цього огляду готові замовити Ловол, телефонуйте 066 949 90 90. Ну а далі перейдемо на трактор Сінтай 244. Це найпростіший повноприводний трактор з трьома циліндрами. Тут йде комплект 6 противаг по 9 кг, двигун також КМ-385 і також 2 НШ насоси. Передній міст дуже масивний, величезний. Бачив в деяких оглядах, що називають, що це міст від сороківки. Не знаю. Далі передні колеса у нас розмірністю, бачите, які широкі, 6 на 14, є передні крила. Задні колеса у нас розмірністю 9,5 на 20, розсувна задня колія і є додатково колісні противаги. Коробка у цього трактора 3 передачі вперед, одна передача заднього ходу, все на спільному важелі, достатньо комфортне сидіння, плюс підлокітники, розпорка між задніми крилами, електронна панель приладів, перемикачі з підсвіткою, заводиться з ключа, глушиться з глушилки традиційно, є пара гідровиходів, є електрична розетка під причіп і триточкова задня навіска, вона здатна витримувати навантаження до 350 кг.
Якщо зараз замовляти цей трактор, то ви отримуєте один рік гарантії, отримуєте повний пакет реєстраційних документів, і ціна цього трактора 5 тисяч доларів. Отож, в цьому відео одночасно ви побачили два трактора. Різниця між тракторами 800 доларів, і ви можете для себе обрати. Хтось обере більш якісний, але більш старіший по рокам Ловол, а хтось обере більш простіший, при цьому свіжий Сінтай 244. Є також в наявності і трактори Джинма, Ловол, ДТЗ, Ханво, Кентавр та інші моделі і модифікації. Кого зацікавила техніка, дзвоніть 066 949 90 90. Ну а традиційно відео знімається за адресою: місто Вишневе, вулиця Київська, 4Д.